Йому, напевно, що дійсно дуже панує таке слово, як своєрідний.
Да.
У нього гурт був так, оце от, як якась етикетка його, це своєрідна була людина, тільки з позитивними людськими якостями.
Нік своєрідний.
Ми ніхто не віримо, що його немає. Нам здається, що він десь поїхав. Він завжди десь поїде, приїде. Мабуть, і батьки не знали, що куди він їхав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
За зразкове виконання службових обов'язків, мужність та самовідданість, проявлені під час виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції, доброволець батальйону спеціального призначення «Гарпун» Микола Миколайович Гордійчук нагороджується почесним орденом нашого міста за заслуги перед громадою посмертно.
Не лише як гарний солдат він залишиться в нашій пам'яті, як добрий товариш, як людина, яка ніколи не втрачала присутності духу, яка завжди мала чудове почуття гумору і в будь-якій важкій ситуації, чи то бойовій, чи то повсякденній, намагався розразити товаришів, привнести щось веселе, щось чудове. Щире співчуття батькам, які виростили героя. І вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні!
Він дуже хотів зміни, він хотів дійсно, щоб Україна була демократична, правова, щоб всі жили чесно, щоб всі жили за законами. Він дійсно був дуже чесною людиною.
Ну, такому ми його і запам'ятаємо.
І да, кругом, де він працював, він вносив такі гарні пропозиції, заставляв нас змінюватися.
Нестандартні.
Нестандартні. І ми набагато старші від нього за віком, але ми вчилися в школі.
Дуже шкода, що такі сини України йдуть. Справжній патріот, справжній українець. Він Україну любив понад усе і дуже чекав змін.
І вірив в те, що будуть зміни.
І вірив, і він хотів своїми руками, кажуть, своїм прикладом любові до України він хотів змінити.
Прикладом своїм.
Але, на превеликий жаль, дуже шкода, що такі хлопці ідуть. З ким залишимося, ми не знаємо. Але треба щось змінювати, бо ми чекали на зміни. А як колега, як людина, дійсно, в нашій пам'яті він залишиться Колею таким усміхненим, таким колюнем, таким щирим, таким людяним,
Кулюню.
Відкритим.
таким відкритим. Він так любив життя, він так любив людей.
Він служив в батальйоні спеціального призначення, там проводився відбір. Багато людей туди подавалось. Він цей відбір пройшов. І він буквально вже десь півроку їздив і на навчання, і на різні такі перевірки. Ну, ми не можемо навіть це усвідомити, що його немає. Він живий, він буде жити з нами завжди. В пласті його завжди всі любили, його люблять і будуть любити. Ми мусимо, звичайно, жити з цією травмою, але ми мусимо от від нього брати все найсвітліше, його приклад, як він до дітей ставився, як він до дорослих ставився, як він до друзів, до родичів, до батьків. У нього кругом була повага, і кругом у нього була така грань і позитиву, і якогось такого Підстрікування невеленького. Постійно потрібно було щось робити. Бо якщо ти сколює, ти або щось робиш, або тобі не з ним по дорозі. Мабуть, такі мають бути пластуни. Мабуть, коли будуть такі українці всі, то нас ніколи не буде ні війни, і нас будуть завжди у всьому світі поважати і, мабуть, кругом будуть нас любити.
Кожна людина є якась по-своєму особлива, але Коля насправді був своєрідним, був видатним хлопцем. Мене завжди вражало те, наскільки він був різноплановий, скільки багато різних позитивних характеристик вживалося в одній людині. Він був і музикантом, засновником двох музичних гуртів, він був і гумористом, і ведучим, і він був фаховим психологом, 4 роки також працював в школі, працював в райдержадміністрації, працював арт-директором нічного клубу, працював журналістом. Також захоплювався і сноубордингом, і страйкболом, і футболом, і, власне, і військовою справою, яка його і не дала йому можливості залишитися. Він знав, що він повинен йти захищати країну, і він практично від початку він був і на Майдані він був активним, і фактично з початку АТО він періодично їздив. Коля був гравцем нашої футбольної команди ЗМІ. Він, може, не так багато за нас зіграв матчів, але він був одним із тих, хто був в команді із самого початку її створення. На той час він був одним із кращих наших гравців. Коли ми купляли собі нову футбольну форму, Коля вибрав для себе 13-й номер. І ми вирішили, що цей номер в нашій команді тепер буде постійно закріплений за Миколом в пам'ять про те, що в нашій команді грав Герой України.
Коля пішов, але він залишив по собі значний слід землі, залишив чимало пісень, які надихають любити Україну, любити своїх близьких. Ми запам'ятаємо його героєм.
Микола Гордійчук – це людина-легенда. Це людина, яка залишила слід вже по собі в музичній та взагалі в культурній сфері. Герой, патріот і просто позитивна людина. Знаючи його більше 10 років і спілкуючись з ним на різні теми, усвідомив те, що це багато, широко освічена людина. Патріот, який сіяв зерна патріотизму, навіть в мені він посіяв це зерно. І, на мою думку, такі люди йдуть від нас аж занадто рано. Я дуже шкодую і я дуже сумую вже за ним. Усвідомлення прийде пізніше, звісно, але ця людина була дуже хороша і дуже добра. Зараз, знаходячись в стані шоку, я не можу адекватно зараз це все якби описати, в мене якісь з'являються тавтології певні, але я вдячний цій людині і вдячний за те, що я її знав.
Саме більше спогад – це його пісня, його слова «Герой, повертайся живим. Тебе чекає вдома донечка і син». Це просто не передати. Він писав цю пісню від серця, від душі. Таким, завжди був патріотом, людина, яка хотіла забезпечити нашій країні, у світі, та взагалі мир. Любимо, співчуваємо. Він завжди в наших серцях. Вічна пам'ять.
За таку людину, як Коля, там багато чого говорити немає, розумієте? Тому що тільки одне його відношення до України і те, якою він був людиною у нас у місті, це багато вже за що говорить, розумієте? За людину говорять не слова, за людину говорять вчинки. Це людина, яка дуже була світлою людиною, і в його вчинках було дуже багато добра. І на сьогоднішній день наша вся Кам'янець-Подільська громада скорбить, розумієте, тому що пішла від нас дуже світла і дуже достойна людина. І я маю велику честь, будучи священником, настоятелем цієї церкви, молитися за нього. Хай Господь прийме його душу в царство своє. Коля з його нареченою мали в нас в церкві повінчатися, мали взяти шлюб на наступний місяць, і навіть в храмі тут лежать його ікони, які я почитав молитву на освячення йому на майбутнє весілля. Вот. Але я впевнений, що Господь прийме його світлу душу в царство своє. По крайній мірі, я особисто і наші всі священники Кам'янець-Подільського районного благочиння будуть постійно за це молитися.
Святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Царство небесне, Царство небесне, Царство небесне.